Ну що, друзі, вітаю вас на своєму каналі. На зв'язку Богдан. І сьогодні мова буде йти про річ, яка зробила мене мільйонером. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що я думаю, кожен в цьому відеоролику може побачити в мені себе. Я думаю, багатьох людей цей відеоролик може надихнути і взагалі змінити хід вашого життя. І будемо ми сьогодні говорити про ось це. Це річ, блокнотик мій, від якого, от коли я його переглядаю, в мене реально, ви знаєте, йдуть мурашки. Тому що, мені здається, завдяки тому, що я почав його вести, моє життя кардинально змінилося. Та навіть не завдяки, а реально змінилося. Тому що я от зараз дивився, моє життя почало кардинально мінятися з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і саме у дві тисячі дев'ятнадцятому році я почав вести цей блокнотик. Дивіться, значить, сьогодні мова піде про цілі, про те, як їх записувати. Я покажу вам, що є в цьому блокнотику, що я записував. Ви просто побачите, як у мене от зараз, читаючи його, в мене просто йдуть мурашки, коли я читаю деякі цілі, читаю, що я хотів добитися і чого я добився. Розкажу, як далі я веду це все діло, чи записую я зараз цілі і наскільки це сильно мені допомагає в моєму житті. Тож давайте почнемо. Цілі, цілі і ще раз цілі. Чому так важливо завести ось такий блокнотик і записувати туди в нього свої цілі? Дивіться, просто хочу вам сказати, я пам'ятаю себе ще чотири роки тому, коли я працював на простій роботі, у мене там не було дівчини, у мене не було нічого, я жив в хаті такій максимально фіговій, хто там дивиться мої соцмережі, то бачили її. І в той час увесь мій мозок, він був забитий всякою білібердою. Типу, треба знайти дівчину, треба якось там працювати, я там працював на роботі, треба щось на цій роботі. Коротше, всім зайнятий, а не успіхом. Тобто частина мого мозку, яка виділялась на того, щоб обдумовувати свій план успіху, вона була мізерна, тому я і не був успішним. Тобто це от такий маленький лайфхак, який можна зрозуміти. І той час, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я вирішив купити собі такий простенький блокнотик і буду туди записувати все, що я хочу зробити. Тобто всі свої думки, всі свої цілі, немає якоїсь певної тактики, як я хочу це добитися. Коротше, я просто буду починати це записувати. І от реально з того часу починає кардинально просто все мінятися, тому що а, я зараз розумію чому, тому що дивіться, тому що коли ми починаємо записувати якусь ціль, її на бумажці, ми починаємо над нею довго працювати. Тому що коли ми просто думаємо у своєму житті, що от ми б хотіли то сьо, воно от залишається просто в тумані. От ваша думка залишається в тумані, ви потім зранку за неї забуваєте, йдете собі на роботу, потім на роботі думаєте, як би прийти додому, поіграти в Counter-Strike. І коротше, от так у мене було, і так у мене йшла життя. А як тільки ви відкриваєте блокнотик і починаєте записувати сюди свою ціль, от реально тупо стається магія. Тому що коли ви записуєте ціль, ви над нею сильно думаєте. Ваш мозок, він починає це візуалізувати, як, наприклад, ви хочете купити Мерседес. Да, ваш мозок візуалізує, як ви на цьому Мерседесі їдете і так далі і тому подібне, і робить цю задачу важливою в вашому житті. І коли от ви це записуєте, воно от там обробляється, і ваш мозок починає генерити ідеї для досягнення цієї цілі. Тому, хто дивився мій відеоролик, от оця річ, записування цілі в цей блокнотик, підсвічує вашу стежку успішного життя. От обов'язково подивіться мій відеоролик минулий. Коли я починав його вести, в мене не було якихось, знаєте, от в цьому блокнотику а, речей, я би так сказав, захмарних. Тобто я зразу почав собі уявляти, що я буду кататися на Бентлі, на Роллс-Ройсах і на всякій такій фігні. Ні, в мене були прості цілі, які я маю виконати, і вони були максимально наближені до мого рівня життя. Тобто, наприклад, в той момент, коли я почав вести цей блокнотик, я не заробляв в місяць і десять тисяч гривень. І тому перші мої цілі – це було вийти на дохід більше п'ятнадцять тисяч гривень. Ось давайте глянемо першу мою сторінку, я її зробив дев'ятнадцятого нуль восьмого дев'ятнадцятого року, і я собі почав робити фінансовий план. На той час я займався бізнесом по чохлах, у мене був інстаграм-магазин, називався він iCandy, я його гарно проробив. І я тоді мріяв от, а, заробити до кінця там за три місяці п'ятдесят тисяч гривень, щоб в мене було чистого прибутку на карті. І я тоді витрачав, дивіться, дві тисячі гривень в місяць на їжу, зараз в мене сніданок такий, п'ять тисяч гривень на квартиру, коротше, сім тисяч гривень мені треба було мінімально заробляти, і в середньому я хотів заробляти двадцять п'ять тисяч на місяць, мені тоді казалося, це просто ідеальна сума, на яку я просто можу прожити. Відповідно, далі а, в мене були питання по чохлах, про скільки я буду витрачати на рекламу. Тобто, дивіться, коли я створював ось такий фінансовий план, ідеї самостійно почали мені от реально так подкидувати, що мені треба зробити для його досягнення. І з кожним разом я записував, записував цей блокнотик, і з кожним разом нові були ідеї. І вони мене приводили до того самого успіху. Тобто, от перші ваші ідеї, вони будуть насправді, коли ви почнете записувати, вести такий блокнотик, вони потім з часом вам почнуть казатися якимось дурними, ви будете думати, як оці ідеї могли мене привести до успіху. Насправді, перші ідеї вас ніяк, можливо, не приведуть до успіху. Вони будуть максимально простими, вони будуть максимально от такими от лайтовими. Але оці ідеї, оці тупі прості ідеї, вони якраз вас двинуть далі на нормальні думки, на нові якісь такі думки, но без цього їх би не настало. Тобто на Коротше, йдемо далі. Давайте глянемо, що в мене було далі. Далі, наступна сторінка. Дивіться, план iCandy U A. Так у мене називався магазин. І я собі почав уявляти, що в мене на ньому буде двадцять тисяч підписників. Я там зроблю якось giveaway, я пророблю рекламу, я буду робити шість постів, я зроблю якісь акції. Тобто не просто цілі, як я хочу добитися, просто от я хочу двадцять тисяч підписників. Ні, я почав продумовувати і просто на бумазі записувати, як я цього хочу робити. Чи виконався цей план на той час? Частично так. Не частично я набрав підписників, зробив якийсь giveaway, зробив розіграш, зробив акцію, і це підняло мій дохід в той час. От уявіть, така проста річ реально взяла, підняла мій дохід. Далі я пробував трейдинг, це був трейдинг на бінарних опціонах по Мартінгейлу. Це були мої перші торгові на той час, мій торговий план. Я його прописав в блокнотику, це був дев'ятнадцятий рік, я надивився тоді так само відосиків. І давай пробувати. І там, помню, під Новий рік я тупо всрав всі бабки. От слив, помню, в нолі на квартиру не хватало. Мартінгейл сім колін у дві тисячі дев'ятнадцятому році, це ще суми в рублях були, тому що я тоді торгував що то на Олімптрейді, коротше. Я все нахер слив, плакав тоді, був в такому положенні, що все, в мене нічого нема. Ну, вже дівчину тоді знайшов, і вона заплатила за квартиру, і мені повезло тоді. <laughs> Вот. Але оця річ, вона все одно дала мені нові думки. І я це все записав, я зробив торговий план, і сьогодні у мене є так само торговий план, інший, вже в криптовалюті, вже на ф'ючерсах, якого я притримуюся, який мені дає прибутки. Но мені здається, якби я не написав ось цей свій перший галімий торговий план, не було би того торгового плану, який є зараз. І це максимально надихає. Далі. Цілі до нового року, до дві тисячі двадцятого року. Я хотів гарне тіло, шістдесят п'ять кілограмів, бляха-муха. Дрищом хотів бути. Ну, коротше, п'ятдесят тисяч гривень, та сама ціль, я її не виконав. І хер з нею. От в мене дуже багато буде в блокнотику цілів, яких я не виконав. І що? І пофіг, я їх буду далі записувати. Я їх записую, от є цілі, от, наприклад, да, що я там хочу мати гарне тіло, до сьогодні я його записую, записую, і я, блін, провалюю цей план дуже часто, вже роками його провалюю. Ну, думаєте, я сумніваюся в тому, що одного дня в мене буде гарне тіло, яке мені буде подобатися? Думаєте, я сумніваюся, що я зможу цього досягти? Та ні. Моя ціль, вона от перекладається, вона її записує, і вона потім пропаде. Тому що багато, що я записував в цей блокнотик, воно вже все пропало, тому що я виконав. Далі, в мене було ціль прокидатися в шість тридцять ранку. Я так зараз не записую, я так зараз не роблю, тому що я зрозумів, що ну, для мене це фігня. Я не прокидаюся зараз в шість тридцять ранку, тому що для мене от ціль поспати зараз нормально, вісім з половиною годин я маю виспатись, а встати в будь-якого, в будь-якій годині, мені взагалі пофіг, в якій годині зараз встати, тому що я займаюся улюбленою справою і І все, типа, мене нічого не напрягає. І в цьому кайф, що я можу собі дозволити встати любу годину. А коли я писав шість тридцять годин, це я надивився якихось мотиваційних блогів і думав, що це круто. Ну, тоді для мене не було круто. Круто — це поспати і встати в будь-який час. Оце реально круто. І розвинена сила волі. От сила волі в мене страдає, дисципліна страдає і до сьогодні. Але з одного боку, я от думав, я оце записував, що я буду прокачувати свою дисципліну, тому що вона в мене сильно хромає. Я не та людина, яка буде кожен день робити яку річ. Насправді, я не є ідеальний. Я можу, наприклад, дуже рідко виставляти відео на YouTube, да? Я можу ще щось робити, но я завжди думав, блін, я не дисциплінований, я не зможу, я не доб'юся сильного успіху. Але потім, потім я зрозумів одну річ. Насправді я дисциплінований тільки у більшому часовому просторі, тому що рано чи пізно на мій YouTube виходить відеоролик, рано чи пізно я вийду на якусь пробіжку, рано чи пізно я зроблю це, рано чи пізно я піду в спортзал, і я піду туди. Но в не такому, знаєте, подрядковому а, цьому часовому періоді. І саме головне, що з кожним разом моя дисципліна покращується, тому що я запишую ціль, я на неї рано чи пізно працюю, і вона стає краще і краще і краще. Подивіться мої відеоролики де давно, як я на них розмовляв. Подивіться, от я інколи виставляю в Інстаграм історію, обов'язково підпишіться на мій Інстаграм, от прямо зараз підпишіться, як я розмовляв давно, який я був зажатий, який я був скований, як я не вмів розмовляти. Все тренується в цьому світі, все тренується, головне працювати над цим, записати, попрацювати, все. Коли ми працюємо на простій роботі, то наші думки всюди гуляють, а не над нашими цілями. І ця річ, ось цей блокнотик, він дозволяє нам згадати, згадати наші цілі, заради чого ми живемо. Тому що ми не живемо заради того, щоб ходити на роботу якусь просту. Ну, можливо, хтось так і живе, але не ті, хто дивиться мій канал. Точно не ті, тому що ті люди, які ходять на роботу, вечором п'ють пиво, вони не будуть дивитися мої відеоролики. Мої відеоролики дивляться ті, хто не хоче так жити. Відповідно, ми записали і ми згадуємо. От згадуємо наші цілі цим записом, воно нам дає вернутися в цей емоційний стан, де наш мозок генерує ідеї для досягнення цих цілей. Ви знаєте, я от задумувався, чому я вже не буду бідним, чому моє життя і далі продовжується от на таких високих вібраціях, з грошима і так далі. Тому що в мене вже нема факторів, які не дають мені не думати про мої цілі. Я засипаю з думками про те, чого я хочу досягнути. Я встаю з думками про те, чого я хочу досягнути. Я живу цілий день з думками про те, чого я хочу досягнути. Все, мій мозок не забитий хламом. Мені навіть, можливо, не треба ось цю річ, але Ця річ є крутим тригером, для тим тригером, щоб згадати. Зараз, до речі, я так само маю блокнотик. Ще один, це мій старий блокнот, я вже нічого не записую. Спеціально за ним їздила моя дівчина в Україну, щоб я глянув на нього, щоб я згадав, які у мене були цілі і які вони є зараз. Але давайте покажу вам ще деякі сторінки з цього блокнотика, які просто в мене от мурашки по шкірі. Дивіться, от є отака сторінка з моїм капіталом. І на цій сторінці, от на дві тисячі двадцять третій рік, завдяки важкому відсотку, завдяки депозитам і так далі, я думав, буду заробляти, відкладати гроші. І на дві тисячі двадцять третій рік в мене мало бути підкреслено дві тисячі двісті шістдесят тисяч гривень мій капітал. Просто уявіть собі, на дві тисячі двадцять третій рік, сьогодні дві тисячі двадцять третій рік, і мій капітал далеко не двісті шістдесят тисяч гривень. От таку суму я, можливо, витрачаю, якщо отак на себе, мабуть, за два тижні. І ви знаєте що? На той час мій рівень думав тільки так. Але, як я вже говорив, от на початку цього відео, саме ось ця табличка мого капіталу дозволила мені піти далі. Розблокувала от наступний цей рівень, тому що оце розблоковує, тому що все, ви пройшли цей рівень ментально із цим капіталом. Вам дає доля наступний рівень, і ви починаєте його проробляти, вам починають йти нові думки, нові цілі, нові досягнення, і вони помаленьку виконуються. Давайте покажу вам просто зараз останню сторінку з цього блокнотика, які у мене були цілі на дві тисячі двадцять перший рік. Заробити, ось остання сторінка, заробити десять мільйонів гривень в Тіктоці, набрати п'ятдесят тисяч підписників, двадцять тисяч в Інсті, в Ютубі десять, побудувати хороший пасивний дохід. Це купити квартири, акції, ай пі о, крипта, зробити гарне тіло, заробити десять мільйонів гривень, триста шістдесят п'ять тисяч доларів. І я розписав, дивіться внизу, на що я їх потрачу. Тобто, розумієте, ось цим всім розписом, хоча він зараз і не такий трошки, я трошки не так інвестував, по-іншому інвестував, але весь цей розпис, ви знаєте, от гроші приходять до тої людини, яка ними вміє користуватися, яка вчиться, як користуватися правильно грошима. І оця от табличка, ці останні цілі, це є от те саме навчання, як користуватися такою сумою грошей, як користуватися на той час десятьма мільйонами гривень, що я з ними зроблю. І от це, знаєте, от я не знаю, це якимось магічним способом посилають оці от в космос, е, вібрації, що все, я готовий до цих грошей, і вони прийдуть, і я їх по-іншому розположу, тому що в мене вже є більше знань. І, коротше, з кожним разом при нових цілях воно все записується, записується, міняється. От візьміть це після цього відеоролика, підіть купіть свій блокнот і пос-, і почніть записувати, що ви хочете добитись, як ви хочете цього добитись, які ваші думки, які ваші плани, на якийсь ваш проект, все розписуйте. А тепер давайте я піду, візьму ще свій блокнотик і покажу вам нові свої блокнотики. <laughs> Так, а це мої нові блокнотики. Я коли переїхав в Польщу, я купив собі в рандомному магазині ось такий, він мені не сподобався, він з твердою обкладинкою. І тут я так само записував різні цілі, наприклад, от п'ятнадцятого десятого я писав, що я маю книгу, харчування, спорт, сон. Я хотів от з півночі до дев'ятої години, до речі, влітку я таки прокидався книгу читати, так само, і працювати над собою. Тобто я ось так прописував для того, щоб покращити свою дисципліну. І вона покращувалася, тому що давно я, блін, взагалі не був дисциплінований, максимально. Я, блін, мені хватало на два-три дня. Зараз мене вже хватає там на один-два місяці. Скоро буде хватати на один-два роки, а потім і до кінця життя в мене буде дисциплінований. І я в це вірю, і це так і буде. Але користуюся тепер ось таким блокнотиком. Він уже в мене крутий, має от таку шпаргалку, має от таку ниточку, бачите? І купив я його максимально до цього, до свого першого, чорним таким зробив. Дивіться, у мене тут є з боку така акула. Я купив собі якусь річ із Paul and Shark. І це річ, типа, це речі, одяг, який робиться для яхт. Тобто я наклеїв, типу, собі, і я коли дивлюся на це, я вже знаю, що я буду кататися на яхтах. От, це така думка, це тригер. Ви можете собі взяти, різне собі наклеїти. У мене тут зверху намальований долар ручечкою і так далі. Непогано. І це просто тригера, які, вода, навіть цей же долар ззаді. Це все просто тригер, який вам допомагає згадувати. Згадувати – це найголовніше, тому що ми живемо життя сильно неосознанно і ми не пам'ятаємо наші цілі. Ми півдня думаємо над чимось іншим, і тому в нашому життя щось інше, а не те життя, що ми хочемо. А те життя, яке ми хочемо, ми думаємо над ними там пару секунд, і тому його в нас нема. Все так просто, я не знаю. І тепер в цьому блокнотику я розписую вже взагалі повністю думки над книгами, що я хочу зробити в своєму житті, як я хочу стати щасливим, вже такі більш філософські речі, і я по цьому бачу, як я виріс, як я вдосконалився і чому я буду рости і далі. Тому що я стаю розумнішим, мої цілі стають більш розвернутіші, і воно все реально працює. Зараз, до речі, я навіть працюю над технікою десяти цілей на день. Тобто я кожен день напишу десять цілей, це вроді методика Брайан Трейсі, не пам'ятаю, на YouTube бачу відос, тобто напиши десять цілей. І я їх пишу кожен день, і це взагалі мощна техніка. Я просто кожен день пишу цілі, яких я хочу добитися в житті. Це можуть бути цілі на місяць, можуть бути цілі на рік, на п'ять років і так далі. Просто десять цілей пишу кожен день. Так само не сильно дисципліновано, але в місяць п'ятнадцять-двадцять разів напишу. І це така мощна техніка, тому що в неї взагалі кожен день пам'ятаю все, що ти хочеш зробити, тому що я інколи записую цілі, я там можу забувати про них, потім сідаю прочитати. Ну, випадаю з цього періоду, це нормально. А ось цією технікою працює. І, до речі, зараз от для досягнення такої техніки, для досягнення різного трекера, я вже не такий блокнотик використовую, а Notion. От, програмка максимально шикарна, але от якщо щось прям таке, що хочеться записати, прям якусь думку пропрацювати, щось над собою подумати, то все тільки сюди. А в Notion потім перепишу, щоб воно гарніше виглядало, без почерка і так далі. Тобто Давайте покажу вам а, сторінку, наприклад, як виглядають там, наприклад, ці десять цілей. От, в мене, наприклад, дивіться, є а, сторінка, і тут я вже так дешево, дешево про, ну так, легенько прописав, типу, що десять цілей. Я хочу мати Урус, це я вже мав до кінця цього року, хотів купити. Я хочу зробити свою сітку телеграм-каналів. До речі, цю ціль я вже виконав. У мене зараз сітка, яка приносить хороший пасивний дохід. Хочу хату в Дубаї купити, хочу нерухомості на лям купити, гарне тіло зробити. От і бачите, я, я цю ціль пишу завжди, завжди пишу. І вона зробиться. Мені здається, може якимось бодібілдером потім вийду, раз я і так довго пишу. Таким, у. <laughs> Вот. Далі, соцмережі сто ка хочу дуже сильно в Інстаграмі, в Ютубі, тож обов'язково, якщо ви не підписані, підпишіться на це відео, на Ютубчик мій, на мій Інстаграм і так далі. От, заробити, що тут пише, більше мільйон доларів за двадцять третій рік, от, десять країн подорожувати, прочитати більше десяти книг, це я вже зробив. Вот. Далі, в чому я хочу розібрати сторінка? От бачите, я хочу розібратися в нейросітках. А, далі фокуси, концентрація, вміння відпочивати. От вже таке, типа, тому що відпочивати теж треба вміти. Вміння круто продавати хочу, сторітелінгу, коротше, от, от можете побачити, це мої такі цілі, вони вже такі більш глибокі, вони вже більш для розвитку, і так я, коротше, розвиваюся. Я не знаю, зайшов цей формат, не зайшов, та, коротше, мусить він вам зайти з цим блокнотиком. Це, от вже, знаєте, я вам так розкриваюся вже з середини, розкриваюся вам повністю. Тож, я думаю, це відео обов'язково заслуговує лайка. Я надіюся, кожен з вас почне прийма-, приймати, от, внедряти цю техніку у своє життя, і потім в майбутньому ви мені напишете мені слова вдячності, тому що насправді я вже в YouTube веду десь три-чотири роки, і дуже багато людей мені написало слова вдячності. Я знаю особисто багато людей, які стали мільйонерами, є люди, які зі мною зустрічалися, давали мені багато слів подяки, і це, от це мене мотивує. От завжди я не, не, не думав, що мене будуть реально прикалювати, зняти от таку річ і надихати людей. Це, блін, це класно. От колись хотілося просто бабок заробити, а зараз прям ще хочеться надихати. От це дає якусь таку душевну, я не знаю, насолоду. Все. Підписуйтесь на канал. Всім пока.